Потрібно до моделей штучного інтелекту адаптуватися не тільки студентам, а й викладачам. Насправді, інструменту, який би міг визначити, чи написаний текст людиною, чи штучним інтелектом, на сьогодні не існує. Така модель дуже впевнено, дуже красиво і зв'язно говорить речі, які абсолютно не відповідають реальності. Чи стане штучний інтелект кінцем програмування, а також перекладу і досліджень? Всіх вітаю на каналі ННІФ Мій Жовтий. Сьогодні поговоримо про великі мовні моделі, вони ж ел ел ем від Large Language Models, вони ж асистенти, вони ж е, моделі штучного інтелекту. Ви їх, напевно, знаєте під назвами такі, як ChatGPT, Gemini, Claude та інші. Дуже багато говорять наразі про ризики використання цих моделей. Хтось говорить, що це погано, хтось говорить, що це добре, і це є дуже корисним для, для роботи, для навчання. Почнемо, власне, з ризиків. По-перше, існує думка і існує такий взагалі напрямок, напрямок дискусії про те, що великі мовні моделі – це величезна, по суті, машина плагіату. Тобто, з огляду на те, як тренуються великі мовні моделі, береться величезний зліпок всього інтернету, де абсолютно не контролюється е, право інтелектуальної власності, тобто це можуть бути якісь авторські дописи, матеріали, книжки в тому числі, літературні твори. І все це за певним процесом е, кодується і е, заганяється в процес тренування цієї моделі, яка після цього визначає, тобто вона, власне, моделює мову, вона моделює, яким, з якою частотністю ті чи інші слова передують чи слідують за іншими. Тобто це все, що там всередині насправді є. І тому стосовно плагіату наразі є судова справа, буквально вчора було, було рішення по справі, попереднє рішення суду по справі позову New York Times газети проти виробника великого ChatGPT, який називається OpenAI. І суддя заявила, що справа матиме хід, тобто справа не буде припинена. Суть справи, суть претензій в тому, що New York Times, вони Вони протестують проти використання своїх матеріалів, всієї своєї бази у навчанні великих мовних моделей. Оскільки ми знаємо, що в Сполучених Штатах діє прецедентне право, то аналогічні позови можуть подати і інші газети до інших виробників, і це процес може мати ознаки ланцюгової реакції. Тобто ця справа рухатиметься далі, і поки що ми не знаємо, яка, де, власне, зупиниться юридична думка, тобто чи заборонять використання цих матеріалів, чи ні. Тобто питання по плагіату ще досі відкрите, чи взагалі правомірні вони, ці моделі, особливо в їх комерційному виконанні. Це питання перше стосовно плагіату. Е, існує ще один ризик використання великих мовних моделей. Е, колектив дослідників під егідою корпорації Microsoft випустив ось таку статтю, в якій стверджується, що довготривале використання асистентів штучного інтелекту може впливати на когнітивні здібності користувачів. Тобто, якщо ви пам'ятаєте час до Гуглу, коли люди запам'ятовували, запам'ятовували факти, запам'ятовували інформацію, навіть подекуди записували або запам'ятовували номери телефонів, а зараз ми просто пам'ятаємо, за якими ключовими словами і в якому застосунку що прогуглити. Дослідники тут стверджують, що що великі мовні моделі мають дуже схожий ефект на когнітивні здібності, але він може бути ще посиленим, тому що великі мовні моделі дають ще більше зручності у аналізі і огляді джерел інформації. Є ще один аспект, який називається, який називається серед дослідників штучного інтелекту галюцинаціями. Тобто ми говорили з вами про те, що моделі штучного інтелекту, вони, вони кодують взаємну, взаємний розподіл слів відносно одне одного. Тобто це величезний заплутаний частотний словник. І як такий, штучна, модель штучного інтелекту не має абсолютно жодних критеріїв правдивості інформації і жодних критеріїв того, що є справжнім, а що ні. Воно знає тільки те, що одні слова слідують за іншими і не більше того. Просто в величезних, величезних, майже неосяжних для нас масштабах. І тому е, галюцинації – це коли е, така модель дуже впевнено, дуже красиво і зв'язно говорить речі, які абсолютно не відповідають е, реальності. І насправді це є величезною проблемою, тому що коли ви генеруєте якийсь звіт або ви генеруєте якесь дослідження з теми, ви отримуєте, ви отримуєте величезну бочку меду, в якій все досить гарно досліджено, пропрацьовано багато джерел, і в якій є ложка дьогтю. Тобто у вас буде п'ять, три, сім відсотків інформації, яка красиво, майстерно захована у цій бочці меду, і вона не відповідає дійсності.
Тоді, власне, питання риторичне. Чи вам, чи вам варто починати з нуля, з порожнього листа і писати все, пропускаючи через себе, і бути повністю впевненим або впевненою в кожному факті, який ви пишете, або отримати таку собі скирду сіна, в якій десь захована одна голочка, і ви на неї можете стати або сісти? От, власне, проблема галюцинацій. Тім Орайлі, до речі, є стаття, видавник технічної літератури, дуже відомий Тім Орайлі, в статті про чи є це кінцем програмування, яким ми його знаємо, він каже про те, що асистенти, ШІ-асистенти для програмістів, вони дають результат на сімдесят-вісімдесят відсотків. Тобто воно може дуже швидко, майже за хвилину, вас привести від нуля до прототипу. Але дорога від прототипу до закінченого продукту, вона може тривати тижнями, місяцями або може навіть і роками, незважаючи на всі можливості штучного інтелекту. І, в принципі, це саме працює і з наукою, і з іншими дослідженнями. Наприкінці, говорячи про ризики, хотілося б торкнутися такої речі, як модельна автофагія, тобто від грецької авто – себе і фагос – пожираю. Про що йдеться мова? Уявіть собі, що перші моделі штучного інтелекту, перші великі мовні моделі, вони тренувалися на корпусі фактично зліпку зі всього інтернету. Тобто якась, якась програма обійшла весь інтернет, зберігла все, що там написано, і потім ця інформація була структурована або не дуже використана для навчання моделі ШІ. А тепер уявіть собі, що з дві тисячі двадцять другого чи третього, коли вийшов ChatGPT, ми почали генерувати все більшу і більшу кількість інформації, в тому числі контенту, який ми продовжуємо виставляти в інтернет. Таким чином, всі наступні покоління і ітерації цих моделей починають тренуватися вже не стільки на людському тексті, скільки на пропорції генерованого штучним інтелектом тексту, яка продовжує з часом збільшуватись. Таким чином, виходить, що модель, власне, пожирає згенерований нею ж контент. Тобто ось так, ось такий собі штучно-інтелектуальний уроборос і отака от автофагія. Здавалося б, що ну і що з цього? Дослідники Rice University показали, що може відбуватися, якщо модель навчати на результатах її ж діяльності. Вони називають це Model Autophagy Disorder або розлад, автофагічний розлад моделей. Вони говорять про моделі з картинками, які генерують картинки, але зараз покажу.
Але ви побачите, що з новими і новими поколіннями, ось перше покоління, люди, згенеровані штучним інтелектом, виглядають схожими на людей, а вже в третьому поколінні і в п'ятому ви починаєте бачити певні ознаки якогось розпаду, і вже на дев'ятому поколінні ви починаєте бачити якісь дуже неприродні риси обличчя, ви бачите, от, наприклад, у дівчинки тут по, по десять, по п'ятнадцять пальців. Тобто моделі, як вони кажуть, they go mad, вони з'їжджають з глузду. І уявіть собі, що наступні версії ChatGPT, і Claude, і Gemini, тренуючись на контенті, згенерованих, згенерованому ним же, можуть почати з'їжджати з глузду. Ми поки не знаємо, як це буде відбуватися. Напевно, дослідники про це знають і вони будуть якось з цим боротися, але в чистому наївному виконанні маємо ось такий ризик. Говорячи про автофагію, ще хочеться поділитися одним прикладом, а саме, що існує такий пакет для мови програмування Python, він називається WordFreak, ось він на екрані. І буквально в вересні двадцять четвертого року його автор заявив, що він цей пакет не буде більше оновлювати. Цей пакет, по суті, є частотним словником всієї, всього інтернету. Тобто він якимось чином збирав інформацію зі всього інтернету, він і частотно аналізував, і він казав, що таке чи те чи інше слово є відносно частотнішим в такому-то контексті. І він сказав, що чому словник більше не буде оновлюватися, тому що генеративний штучний інтелект забруднює наші дані. Тобто ми перестаємо бачити, ми бачимо все менше контенту, згенерованого людиною, і з природним розподілом слів, і все більше контенту, згенерованого штучним інтелектом. Насправді дуже важко оцінити тепер, скільки контенту генерується, скільки контенту генерується людиною, скільки контенту генерується штучним інтелектом. І насправді варто зазначити, що стовідсоткового детерміністичного способу розрізнити текст, згенерований штучним інтелектом і людиною, на сьогодні не існує. Є способи, які це наближують, але воно завжди буде давати вам відсоток, і ніколи, і навіть ті методи, які пишуть стовідсотково, що це контент згенерований або людський, вони можуть помилятися і вони є ненадійними. Можете використовувати цю інформацію в будь-яких для вас цілях насправді. В будь-якому разі, що б ви не робили зі штучним інтелектом, завжди пам'ятайте, що ви керуєте моделлю, ви сидите у водійському сидінні, ви за кермом, а не навпаки. Ви не повинні слідувати за тим наративом, який вам а, за частотним методом, за пробабілістичним методом нагенерує штучний інтелект. Ви завжди повинні планувати і будувати свій науковий або свій творчий наратив перед тим, як ви почнете віддавати задачі штучному інтелекту, а не давати йому спланувати статтю або спланувати ваш якийсь хід думки І потім, скажімо так, загнати вас в умовно якийсь хибний вхідний потік думки, назвемо це так. Тому керуєте ви моделлю, а модель керує вами. Отже, проговоривши про ризики, звичайно, треба сказати, що ми б не говорили взагалі про ці моделі, вони б собі існували десь в, десь в якихось дослідницьких лабораторіях, якщо б вони не були настільки очевидно корисними. Тому що вони е, дають нам абсолютно величезні переваги, такі як е, вони можуть давати вам е, легкий і швидкий огляд буквально десятків джерел. Ви, напевно, чули зараз про продукти класу Deep Research, які є у OpenAI і у Gemini, які за вас обходять від двадцяти до сорока, місцями навіть до вісімдесяти до ста джерел, і дають вам коротенький огляд всіх цих джерел з якоїсь заданої теми. Також моделі штучного інтелекту дають вам можливість робити дуже легенький мозковий штурм. Тобто, от, наприклад, ми можемо взяти якесь дуже просте питання і запитати, які основні підходи і методи використовуються для критичного аналізу п'єси Софокла «Цар Едіп». І ми закидаємо це в штучний інтелект, воно йде в інтернет, воно обходить якісь джерела, як бачите, сходило вам в Вікіпедію, ще кудись, і воно може дати вам перелік, перелік підходів, перелік методів. І ви вже, по ідеї, розглянувши ці методи, ви маєте досліджувати самостійно глибше. Так воно має на меті працювати. Тобто воно не має на меті створити за вас якийсь текст, який ви просто здасте викладачеві. Тобто це мозковий штурм. І продукти такі, як Google Notebook L M, вони дають вам можливість шукати в джерелах. От бачите, модель згенерувала. Вона згенерувала, що є історико-культурний підхід, структурно-композиційний, психоаналітичний, філософсько-екзистенційний і літературознавчий аналіз. Є ще інші, але ось воно дало вам п'ять таких інструментів, як, наприклад, Notebook L M. Хочу показати допис міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, який двадцять четвертого, двадцять четвертого березня, тобто буквально три дні тому, написав ось такий пост у своєму каналі. Він каже, що він, він купив, йому треба було розібратися в якомусь нагальному питанні з державного управління. Кілька, він купив кілька найкращих книг на цю тему, завантажив їх у пі ді еф форматі у Notebook L M і почав спілкуватися, власне, з цими джерелами і задавати їм питання в певному, в певному вигляді. Характерною особливістю Notebook L M є те, що разом із відповіддю воно завжди дає вам посилання на джерело. Тому ви ніколи не берете за правду відповідь самої моделі, ви берете за правду посилання на джерело, і ви можете, відповідно, на нього опиратись. І джерело перед вами несе відповідальність, тому що машина перед вами відповідальність нести не може. Ось такий от flow пропонує нам Михайло Федоров, наприклад.
Які ж можна зробити рекомендації для студентів? Тобто, як використовувати штучний інтелект у своїй роботі, у своєму навчанні? Особисто я переконаний, що його використовувати не тільки можна, а й потрібно. І такий самий меседж в мене буде для викладачів, але для студентів, для студентів важливо завжди включати своє критичне мислення і завжди пам'ятати, що був такий слайд, якщо знайду знову ж таки, був такий слайд у компанії I B M, джерело не встановлене, але це десь із недрів I B M був ще в сімдесятих був такий слайдик, де було написано, що машина не може нести відповідальність, тому машина не повинна приймати важливих рішень. От, тому, оскільки машина і модель штучного інтелекту не може перед вами нести відповідальність за те, що вона згенерувала, і ви не можете звернутися і, критик, скажімо так, ви не можете виставити претензію до ChatGPT за те, що він вам щось не то згенерував, тому ви маєте покладатися на себе, а власне покладатися на своє е, критичне мислення і заглядати у ті джерела, які воно вам приносить. Тобто завжди пропускайте через себе те, що воно генерує, і піддаєте це критичному осмисленню. Також бажано всі джерела, які воно, які воно вам знаходить, завжди перевіряти. І ще дуже гарний такий pro tip – це задавати, задавати уточнюючі запитання. Тобто, коли воно вам щось пише, воно вам пише, що там, наприклад, є структурно-композиційний аналіз у аналізі, для аналізу п'єси «Цар Едіп». А ви питаєте, а хто писав роботи по структурно-композиційному аналізу? А у кого були, у кого були там основні статті, які були основні думки, хто опонував цій думці, хто був противником цієї думки. І якщо воно навіть тут десь на початку згалюцинувало, на якомусь третьому, четвертому уточнюючому запитанні ви побачите якісь внутрішні непослідовності і, тобто, завжди ставтеся до цих моделей з, скажімо так, з крупицею недовіри. Тоді воно працює. Далі ми говорили про OpenAI і Gemini Deep Research для первинного огляду і пошуку джерел. Можу вам показати буквально один невеличкий приклад у Gemini. Ось, власне, було запитання про вплив моделей, великих мовних моделей на людські когнітивні здатності. Було задано питання, і воно згенерувало от стільки тексту, але що найбільш цінне, це, бачите, воно обійшло, воно обійшло ось стільки джерел. І ви, якщо загля... Тобто ви можете зробити що? Ви можете прочитати це, пропустити це через себе, піддати його критиці, а потім пройтись по джерелах, які вас цікавлять, і, власне, поглибити своє розуміння цієї теми. І ви бачите, тут ResearchGate, тут якісь, якісь дослідники від I B M, тут статті наукові, навіть щось із біоінформатики. Тобто, ну, є таке.
Це про те, що Google називає groundedness, тобто загрунтованість, обґрунтованість джерелами. І такі, такі інструменти, типу Notebook L M, вони можуть дійсно бути корисними, в тому числі дослідникам. Ще один гарний приклад використання – це якщо ви більш трошки технічна людина, і ви можете користуватися, наприклад, умовним Python, умовними ей пі ай-шками, ви можете робити якісь масові механічні задачі, такі як форматування, переписування, з таблички перевести в стовпчик, зі стовпчика у якийсь формат по типу, наприклад, словникового, якусь інформацію і робити, наприклад, це помножено на тисячу прикладів або там тисячу лексикографічних одиниць. Наприклад, от до нас зверталися з, до нас зверталися з проханням перепарсити якийсь величезний словник з одного формату в інший. Тобто ми розбили його на статті, і за допомогою ChatGPT ми просто його кажемо: дивись, є, є стаття у такому форматі, будь ласка, подай її в іншому форматі. І так тисячу разів через ей пі ай. Це працює. І це, очевидно, економить, ну, сотні, напевно, людиногодин. Існує думка дослідників, які говорять про те, що моделі штучного інтелекту не здатні вирішувати ті задачі, або вони дуже низькі мають оцінки на тих задачах, які вони ніколи не бачили. Вони можуть робити аналогії, вони можуть переносити одні приклади на схожі класи задач, але геть нові задачі вони виконувати самостійно можуть з великими-великими труднощами. Тому пам'ятайте, пам'ятайте це, користуючись ел ел ем-ками, що вони можуть вам допомогти зробити огляд, аналіз того, що вже існує, що вже наявне, але навряд чи вони допоможуть вам у дійсно творчих аспектах вашої роботи. І, власне ж, поради викладачам. Наостанок хотілося б сказати, що ж робити викладачам з тим, що, з тим прогресом штучного інтелекту, який є на сьогодні, бо дуже багато викладачів скаржаться на те, що ми не можемо більше давати завдання, тому що студенти використовують ChatGPT. Студенти, студенти знаходять на все відповіді і, власне, копіпастять їх і здають їх як свою роботу. В цьому трошки є проблема, з, звичайно, зі студентами, але давайте будемо чесними, ми не зможемо вже зупинити, скажімо так, ідею, час якої настав. Тобто потрібно до моделей штучного інтелекту адаптуватися не тільки студентам, а й викладачам. І ось, про, ось які рекомендації дають нам дослідники.
Ми розуміємо, що з тим, наскільки швидко і наскільки обширно моделі можуть ходити інтернетом і ходити попередніми матеріалами, ми бачимо, що завдання на запам'ятовування матеріалу і на відтворення простих механічних фактів, вони більше не є актуальними. Вони просто не мають змісту. Тобто, якщо це може за вас зробити ChatGPT, задати питання, коли була така-то битва, коли була така-то дата, це там, або хто написав такий-то твір, це не має більше змісту, тому що, тому що так само, як ви могли раніше це загуглити, ви тепер можете більш широко це спитати у асистента ШІ. Тому що ж, власне, робити? Можна зосереджувати увагу на критичному мисленні та взаємодії з колегами і на, на фізичній присутності, на фізичній присутності. Тобто задачі, які потребують обговорення з колегами, роботі в групі, організації для виконання якихось проєктів, проєктне навчання, вирішення якихось абсолютно реальних сценаріїв, як от, наприклад, зняти це інтерв'ю. Тобто це могла би бути задача, яку, з якої штучний інтелект студента замінити не здатен. Тому що для того, щоб зробити щось таке складне, потрібно зорганізувати велику кількість людей, потрібно взяти обладнання, потрібно обробити цей матеріал. І вирішення реальних задач, воно не тільки є більш стійким проти штучного інтелекту, воно також є, власне, більш корисним для студента насправді. Студенти вчаться виконувати реальні, реальні задачі, з якими вони будуть стикатися в своєму професійному і навіть особистому житті. От, також можна зробити завдання особистими. Тобто ChatGPT ніколи не знатиме, ну якщо ви йому, звичайно, не скажете, але ChatGPT ніколи не знатиме, як ви провели літо. Тому питання особисті, питання до ваших вподобань, питання до того, як, що вам подобається, не подобається, що ви самі знаєте, що ви, власне, питання до вашого пережитого досвіду, вони завжди поза компетенцією цих асистентів. І тому, власне, такі питання є більш доцільними і, мені здається, більш близькими до студентів в тому числі. Також, наприклад, ви можете задати, не задати питання, які перекладознавчі теорії ви знаєте, а запитати, яка ваша улюблена перекладознавча теорія, а яка вам найменше подобається і чому. Ось таке питання може пережити штучний інтелект, умовно кажучи. Воно буде більш стійким до ChatGPT.
Ну і, звичайно, хочеться сказати, що можна взагалі формулювати завдання таким чином, щоб не забороняти штучний інтелект, а робити його співтворцем. Тобто ви можете дозволяти і навіть рекомендувати вашим студентам використовувати ці моделі для пошуку інформації, для мозкового штурму, для якоїсь критики, для якогось осмислення, послідуючого осмислення цієї знайденої інформації, обговорення її у групах, якогось її практичного застосування. І тоді, власне, штучний інтелект перестає бути ворогом викладача, він стає засобом у руках студента і у руках педагога. Тому в підсумку, чи замінить штучний інтелект дослідника, філолога і перекладача? Звертаючись назад до статті Тіма О'Райлі, який думає і запитує те саме про програмістів, рішуча відповідь – ні. Тому що штучний інтелект виконає за вас сімдесят-вісімдесят відсотків роботи і залишить вам двадцять-тридцять відсотків найбільш цікавої і найбільш креативної роботи, якщо використовувати його за призначенням, а не намагатися видати результати штучного інтелекту, які можуть бути ненадійними, які можуть бути неперевіреними за фінальну роботу.